Стомлені, занепокоєні, охоплені спільним горем та тривогою за Україну. Сьогодні хмельничани прийшли на Майдан Незалежності з самого ранку. Одні передають необхідні речі до столиці.
Медикаменти і одежу. Ну, де люди приносять?
Інші самі вирушають на Київ.
Всі сіють люди, треба ж вставати за наших дітей, за батьків.
Медсестра сказали, що нужна допомога там. Та й їдемо, треба всіх виручати, а як же.
До активістів виходить начальник міського управління охорони здоров'я Михайло Василишин. Повідомляє про стан постраждалих від стрілянини під стінами СБУ.
Всі пацієнти знаходяться в реанімації, троє з них мужчин в адекватному стані, вони відповідають, їх тяжкий стан, але не загрозу життю. А жінка, яка має поранення в голову, на превеликий жаль, вона знаходиться зараз в стані критичному. Тому лікарі борються, це наша колега, лікар, і ми максимум зусиль представляємо для того, щоб врятувати життя цієї людини.
Головний медик міста додає, ліків в обласному центрі достатньо. Вистачає і крові, тому закликає хмельничан поки що більше не здавати її. Частина хмельницьких лікарів вирушила на допомогу до столиці.
Ми об'явили в кожному лікувальному закладі, хто хоче їхати, щоб ми їх не будемо затримувати, не будемо рахувати. Ми просто їх реєструємо для того, щоб ми знали, не дай Бог щось станеться, щоб ми знали, де знаходиться людина. І що вона поїхала туди-то й туди-то. Ми не обмежуємо нікого, навпаки, звернулися з закликом до медиків, якщо ви хочете їхати, будь ласка, їдьте.
Михайло Василишин обіцяє приходити на Майдан щодня, аби повідомляти свіжу, достовірну інформацію. З самого ранку на площі збирають кошти для сімей загиблих хмельничан та підтримку київських активістів. Водночас закликають містян остерігатися шахраїв.
Що як тільки хтось збирає не на Майдані, ви не даєте, ви питаєте, хто ти такий, хто ти така, і хто тебе уповноважив це робити. Якщо вона називає прізвище, кого ви знаєте, моє, наприклад, ви телефонуєте мені і питаєте, чи хтось когось уповноважував. Бо шахрайству завжди є місце, і такі от речі можуть бути.
Ще один важливий заклик до натовпу – не керуватися емоціями, дотримуватися порядку та максимально зберігати спокій.
Сьогодні я попереджаю ті гарячі голови в Хмельницькому. Не дай Бог, хоч одне скло буде розбите. Не дай Бог, хоч один коктейль Молотова десь полетить. Козаки є тут скрізь. Ми не в формі, ми не в генеральських погонах.
Но нагая ми будемо гнати до самого відділку міліції.
Згідно вчорашнього рішення депутатів, частину повноважень облдержадміністрації передали виконкому облради. Щоправда, останній ще не сформували.
Зараз йде процес формування виконкому Хмельницької обласної ради, яка буде прибирати на себе всі владні повноваження Хмельницької області.
Хто формує цей виконком і коли він буде сформований?
І хто в нього війде? В виконком вийдуть депутати Хмельницької обласної ради, депутати Народної ради, і зараз йде процес формування. Найближчим часом, це найближчий тиждень, він буде сформований.
Також майданівці планують сформувати штаб народної самооборони в офісі партії регіонів. Раду Майдану проводитимуть щодня об 11 годині. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини TV7+.